Так, всім доброго дня. Починаю я з погоди. Просять мене розказувати погоду, яка в нас. В общем, вчора був такий скажений вітер. Не хотілося й на двір виходити. Так, сьогодні в нас зранку сніжок, а це вже перейшов в дощик. Таке маленьке ляпотить щось, але хоч вітру такий малесенький, легесенький. Нема вітру такого. Було трохи холодно так зранку, але зараз трошки вже теплішає. Так, а я йду подивлюся. Десь поїхали корчувати. Піду подивлюся, що вони там роблять. Так, тут у нас цвинтар, тут старий. Не знаю, чого колись. Колись серед села робили цвинтар, ховали людей. Чому так? Прямо в центрі. Чистенько прибрано. Так, дивлюся. Вчора таким вітром вони перебили оцю здоровенну купу. Поки я дійшла, вже й сніг пустився який. Так, Анжели теж робота є, везе дрова. Прибрала, щоб тут не мішали. Пустився на хвилинку, вже й перестає, вже в дощ знов перетворюється.
Боже, яке коріння. Як глибоко воду можна достати. Все сплелося корінням. Угу. От сильне. Все.
Оце такі межі. Повростали каміння такі. Каменюки. Оце робили границі. А воно все вросло. О, каці. О, капець. Так, на сьогодні все. Вечорами Наташа продовжує в'язати. Полишалося було ниточок, то з моєї кофти, то з її. І вона щось знову модрує. Що вийде в кінці, побачимо. Всім на добраніч і тихої всім ночі.